16 грудня, Чернігівська обласна рада. Розпочинається пленарне засідання 21-ї сесії 8-го скликання. На початку голова обласної територіальної виборчої комісії Юрій Конопля оголошує про реєстрацію нових депутатів облради. Ними стали Микола Шкарупа та Ігор Шалай, які увійшли до депутатських фракцій «Радикальна партія Олега Ляшка» та «Європейська солідарність». Вони склали присягу та отримали посвідчення. На порядок денний винесли 30 питань. Депутат від Аграрної партії України Василь Нестерук запропонував додати до них і звернення до президента України Володимира Зеленського щодо запобігання рейдерському захопленню підприємства «Земля і воля». Про це повідомив керівник підприємства Леонід Яковишин на своїй сторінці у Фейсбук.
Зараз наше господарство опинилося під загрозою знищення. І керує всім цим процесом людина, яка вже 9 років як мала б відбувати покарання за найбільше в історії України розкрадання державних коштів. Я маю на увазі народного депутата Бориса Приходька, колишнього банкіра часів Януковича та фігуранта кримінального провадження про розкрадання понад 2 мільярдів гривень з ПАТ «Аграрний фонд».
Якщо є підозра на рейдерський захват, ми маємо це зупиняти. Чому? Підприємство «Земля і воля» 1500 працюючих. Це люди живі, які працюють. Якщо якісь є питання у правовиків до керівника чи до когось, це має все бути в правовому полі. Тому я підтримала депутата Нестерука з його зверненням.
Борис Приходько у своїх соцмережах відреагував на звернення Леоніда Яковишина.
Я не мав і не маю жодного бажання бути причетним до його бізнесу. Все, що він написав, пусті слова, які не мають нічого спільного з реальністю. І я планую звернутися до суду, щоб оскаржити ці безпідставні звинувачення та захистити свою честь і гідність.
За словами Олени Дмитренко, далі вони підготують звернення і відправлять на розгляд президенту. Також під час сесії проголосували за припинення юридичної особи Обласний центр медико-соціальної експертизи. За це рішення проголосували 45 депутатів. Нагадаємо, 22 жовтня президент Володимир Зеленський провів засідання РНБО, після чого були ухвалені рішення, серед яких перевірка посадовців щодо наявності у них статусу осіб з інвалідністю та ліквідація МСЕК до кінця 2024 року. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, у результаті перевірки було відкрито 19 тисяч проваджень щодо МСЕК. Після ліквідації їхні повноваження будуть передані до лікарень у регіонах, які мають необхідні кваліфікації та обладнання.
З січня місяця в обласних лікарнях чи в кластерних лікарнях вони будуть працювати, інша форма буде зовсім. МСЕКа як такого вже не буде. Сьогодні ми прийняли таке рішення.
На розгляд сесії винесли й питання передачі у довгострокове безоплатне користування Православній церкві України пам'ятки архітектури Вознесенська церква у Коропі. За словами Олени Дмитренко, це питання виніс депутат Олександр Мисник.
В зв'язку з тим, що приміщення це до цього часу в судах і не визначено право власності, Олександр Петрович на президії вніс пропозицію до проекту рішення доповнити проект рішення доповнити словами «після закінчення судових процесів», після завершення судових проваджень та оформлення права власності. Правильно додаємо проект рішення? Голосуємо зразу за проект рішення з внесеними правками депутата.
Однак рішення не прийняли, бо воно набрало лише 25 голосів. Також депутати проголосували за звільнення батьків від плати за утримання дітей в інтернатних закладах освіти на 2024-2025 роки. Загалом засідання тривало близько години.
Крайня сесія цього року відбулася швидко, тому що була пропрацьована до цього і в комісіях. Комісії дуже активно працювали, багато було питань. Все те, що було незрозуміло, все відпало на комісіях. Ті питання, які десь мали якісь сумніви, ми зняли до комісії, тобто на сесію вже вийшли підготовленими, якби проголосували.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.